Все, що пов'язано з електростанціями, турбінами та технікою, завжди вирішували чоловіки. Доля енергоконцерну РВЕ і понині в руках сильної статі. Однак троє з 20 членів в наглядовій раді – жінки. Це приблизно 15%. Партії, що працюють над формуванням нової урядової коаліції Німеччини, вимагають мінімальної частки у 30% уже з 2016-го. Лише спілки промисловців засуджують втручання в підприємницьку свободу.
Ich glaube, die Entwicklung der vergangenen Jahre hat gezeigt, dass die Unternehmen sich sehr wohl in diese Richtung von selbst bewegen.
Події останніх років показали, що підприємства добровільно рухаються в цьому напрямку.
Und von daher glaube ich, dass eine gesetzliche Quote hier eher Schaden anrichtet, als dass sie Nutzen verbreiten wird.
І тому, я вважаю, примусова квота принесе більше шкоди, ніж користі. Від німецького бізнесу давно вимагають жіночих квот у наглядових радах, як у Норвегії. Там ще 5 років тому в силу вступила жіноча квота у керівництві великих фірм на рівні 40%. Щоправда, до більшої кількості жінок у правліннях підприємств квота не призвела.